Привіт, мої малята! Сьогодні ми з вами будемо рахувати разом із смішариками. І почнемо з Копатича. Він у нас великий трудівник-городник. Він дуже любить саджати овочі. Давайте рахувати, скільки кущів перцю виростив Копатич. Один. Так, правильно, один кущ перцю. А це Крошик, той ще садівник. І з ним ми сьогодні рахуємо метеликів. Один, два. Два метелика у саду у Кроша. А це їжачок. Сьогодні з їжачком ми рахуємо суницю. Один, два, три. Три суниці виросли у їжачка. Молодці, малята! Їжачок за вас радіє. А це Нюша, відомий ласун. Вона обожнює всілякі ласощі. З нею рахуємо тістечка. Одне, два, три, чотири. Чотири тістечка. А це Бараш, відомий письменник. Він дуже хоче поласувати яблуками. Давайте разом із ним порахуємо їх. Одне, два, три, чотири, п'ять. П'ять яблук нарахував Бараш. А це Лосяш. Він дуже любить поїсти, але через велику зайнятість не витрачає час на готування. Через це він змушений харчуватися переважно бутербродами. Разом із ним ми рахуємо сендвічі.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість сендвічів. Так, малята, ви справжні молодці. Поїхали далі. А це Пін. Він тримається віддалі від інших героїв і воліє працювати в ангарі над своїми винаходами. А у вільний час він любить і вміє грати у футбол. З ним ми рахуємо м'ячі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім м'ячів ми нарахували. А це совунья. Вона справжня домогосподарка. Цілими днями порається з домашніми справами. І готує, і пере, і в'яже. Одним словом, справжня трудівниця. Совунья дуже любить Бібі, адже він єдиний, про кого вона може подбати, тоді як інші смішарики вже виросли. Тому рахуємо Бібі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім бібі. Молодці, малята. А це Каркарич. Він любить слухати музику і класичну, і оркестрову. А ще любить грати для друзів на роялі, гітарі тощо. Сьогодні ми з ним рахуємо гітару. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять гітар. Ну що, малята, а тепер будемо рахувати до десяти. І допоможуть нам у цьому наші герої. Поїхали!
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Ви, як завжди, великі молодці. Ну що, малята, сподобалася гра? Тоді підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити нічого нового. Бувайте, до зустрічі!